Псалом тридцять третій. Благословлю Господа кожного часу, хвала йому завжди в устах моїх. Господом буде хвалитись душа моя, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Величайте Господа разом зо мною, і звеличуймо імення Його однодушно. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Хто до нього звертався, ті просвітились, і їхні обличчя не осоромляться. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід урятував його. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і їх визволяє. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Возлюблений Отче Небесний, які благословенні ці слова Твого псалмоспівця Давида. У цей благословенний день я приходжу до Тебе із серцем, сповненим вдячності та хвали. Разом із кожним, хто чує цю молитву, я хочу величати Твоє святе ім'я і звеличувати Тебе понад усе. Дорогі друзі, якщо ця молитва вже зараз торкається вашого серця, якщо ви відчуваєте присутність Божої любові, прошу вас, напишіть «Амінь» у коментарях. Кожне ваше «Амінь» – це не просто слово, це акт віри, що поширює Божу благодать по всьому світу. Підпишіться на канал, щоб щодня отримувати духовну підтримку та натхнення. Господи, мій вірний Боже, як каже псалмоспівець, благословлю Господа кожного часу, так і я в цей ранковий час приходжу до Тебе із серцем, переповненим вдячністю. Дякую Тобі за цей новий день, який Ти дарував мені як чистий аркуш, сповнений можливостей служити Тобі та любити людей навколо мене. Дякую Тобі, Отче, за кожен подих, що наповнює мої легені життям, за кожне биття серця, що нагадує мені про Твою невпинну турботу. Дякую за дах над головою, за тепле ліжко, в якому я провів ніч під Твоїм захистом, за їжу на столі, що зміцнює моє тіло. Дякую Тобі за сім'ю, якою Ти мене благословив, за друзів, які підтримують мене у скрутні часи, за можливість щодня бачити Твою красу в обличчях людей, у природі, у кожній деталі цього дивовижного світу, який Ти створив. Господи, дякую Тобі за те, що Ти від усіх небезпек мене визволив, як обіцяно в псалмі. Навіть коли я не помічав загроз, Ти був моїм щитом і захистом. Твоя любов оточує мене, наче міцний мур, і я спочиваю в безпеці Твоїх обіймів.
Дорогий Господи, як сказано в псалмі, шукав я був Господа, і Він озвався до мене, так і я зараз шукаю Тебе всім своїм єством. Я приходжу до Тебе не лише з вдячністю, але й з відкритим серцем, готовим прийняти Твоє керівництво та мудрість. Господи, я прошу Тебе скеровувати кожен мій крок цього дня. Нехай мої слова будуть просякнуті Твоєю любов'ю. Нехай мої вчинки відображають Твій характер. Нехай мої думки будуть чистими і до вподоби Тобі. Даруй мені мудрість розрізняти Твою волю в кожній ситуації, з якою я зіткнуся. Я молю про захист і безпеку для себе та всіх моїх близьких. Як обіцяно в псалмі, ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його і їх визволяє. Нехай Твої ангели будуть нашими вартовими та захисниками. Охорони нас від усякого зла, від нещасних випадків, від хвороб, від усіх підступів супротивника. Отче Небесний, я сповідаю перед Тобою свої вади та гріхи. Там, де я виявив гордість замість смирення, де дозволив гніву затьмарити любов, де обрав егоїзм замість служіння іншим, прости мене, очисти моє серце і обнови мій дух, щоб я міг бути гідною посудиною Твоєї благодаті. Даруй мені силу та мужність зустрічати виклики цього дня з вірою, а не зі страхом. Нехай моє життя буде живим свідченням Твоєї перетворюючої сили, щоб інші, бачачи мене, могли скуштувати і побачити, який добрий Господь. Якщо ви теж хочете довіритися Божому керівництву, напишіть у коментарях «Веди мене, Господи, шляхами Твоїми». Господи, коли я роздумую над Твоїм псалмом, я згадую великих мужів і жон віри, які були прикладом того, як надію на Господа класти і шукати Його кожного часу. Згадую Авраама, нашого батька віри, який почув твій заклик «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». Книга Буття, дванадцятий розділ, перший вірш. Авраам не знав, куди йде, але він довірився тобі, і ти благословив його, зробивши батьком безлічі народів. Господи, даруй і мені таку віру, довірятися тобі навіть тоді, коли шлях неясний. Думаю про Мойсея, який спершу сумнівався у своїх силах, кажучи: «Хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» Але ти відповів йому: «Та я буду з тобою». Книга Вихід, третій розділ, дванадцятий вірш.
І через Мойсея Ти здійснив найбільші дива визволення. Господи, коли я почуваюся негідним чи нездатним, нагадай мені, що Ти завжди зі мною. Роздумую про царя Давида, який написав цей прекрасний псалом. Він знав, що означає бути в небезпеці від Саула, від ворогів, від власних гріхів. Але він завжди повертався до Тебе, кажучи: «Господом буде хвалитись душа моя». Навіть у найтемніші моменти свого життя Давид знаходив силу благословляти Тебе. Даруй і мені таке серце хвали, що не залежить від обставин. Згадую Рут, яка сказала своїй свекрусі Ноомі: «Куди підеш ти, туди піду й я, а де житимеш ти, там житиму й я, народ твій буде мій народ, а Бог твій – мій Бог». Її вірність і відданість були винагороджені, і вона стала частиною родоводу самого Ісуса Христа. Навчи мене такої вірності та відданості у стосунках з людьми і з тобою. Думаю про Йосипа, який пройшов через зраду братів, неправдиві звинувачення, в'язницю, але ніколи не втратив віри в тебе. Зрештою, він зміг сказати своїм братам: «Ви задумали були на мене зло, та Бог задумав те на добре». Господи, даруй мені здатність бачити Твою руку навіть у скрутних обставинах і вірити, що Ти можеш обернути будь-яке зло на добро. Возлюблений Отче, зараз моє серце розширюється в молитві за всіх тих, хто потребує Твого дотику і благословення. Як навчав нас Твій Син Ісус, Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, сьомий вірш. «Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам». Я молюся за всіх хворих і стражденних по всьому світу, за тих, хто лежить у лікарняних палатах, борючись із хворобами, за тих, хто відчуває фізичний біль, за тих, хто страждає від депресії та тривоги. Господи, Ти – Бог зцілення, і я вірю, що Твоя цілюща сила може торкнутися кожного, хто її потребує. Нехай вони скуштують і побачать, який добрий Господь, через Твоє дивовижне втручання в їхнє життя. Молюся за всіх безробітних і тих, хто зазнає фінансових труднощів. У цей час економічної невизначеності багато сімей не знають, як звести кінці з кінцями. Господи, Ти обіцяв, а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Відкрий двері можливостей, даруй мудрість в управлінні ресурсами, пошли допомогу через добрих людей. Особливо молюся за дітей та молодь нашого часу. У світі, сповненому спокус і негативних впливів, їм потрібен твій захист і керівництво. Нехай вони з юності навчаться шукати Господа і знаходити в тобі свою ідентичність та мету.
Захисти їх від наркотиків, від поганого товариства, від усього, що може зруйнувати їхнє майбутнє. Пошли в їхнє життя мудрих наставників і добрих друзів. Господи, я молюся за сім'ї та шлюби по всьому світу. В час, коли інститут сім'ї зазнає атак, зміцни шлюби, віднови зруйновані стосунки, зціли зранені серця. Нехай подружжя навчиться любити одне одного так, як Христос полюбив церкву. Благослови батьків мудрістю у вихованні дітей, а дітей послухом і повагою до батьків. Молюся за лідерів нашої країни та всіх країн світу. Даруй їм мудрість ухвалювати справедливі рішення, серце служіння людям, а не власній вигоді. Як написано, цареве серце в Господній руці, мов потоки водні, куди тільки захоче, він його повертає. Скеруй їхні серця до правди та справедливості. Особливо молюся за поширення Євангелія по всьому світу, за місіонерів, які несуть добру новину у віддалені куточки землі, за пасторів і служителів, які вірно проповідують Твоє Слово, за всіх віруючих, які є світлом у своїх громадах. Нехай здійсниться обітниця Ісуса, і проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво всім народам. Якщо ви хочете приєднатися до цієї молитви за світ, напишіть у коментарях «Господи, почуй наші молитви» і поділіться цим відео з тими, хто потребує молитовної підтримки. Дорогий Господи, зараз, коли я завершую цю молитву, моє серце сповнене миру та впевненості у Твоїй незмінній любові. Як проголошує псалмоспівець, блаженна людина, що надію на нього кладе. Я обираю покладати надію на Тебе не лише цього дня, а й в усі дні мого життя. Я вірю, що Ти чуєш кожну молитву, бачиш кожну сльозу, знаєш кожну потребу. Ти Бог Койчубла. Ти Бог, що не дрімає і не спить, охороняючи свій народ. Як обіцяно в книзі пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Я довіряю Твоєму плану для мого життя, навіть коли не розумію всіх деталей. Я вірю, що Ти використовуєш усі обставини, і радісні, і важкі, для мого блага і Твоєї слави. Як навчає апостол Павло, знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Господи, нехай моє життя цього дня і завжди буде живим свідченням Твоєї доброти. Нехай інші, бачачи мою радість, мій мир, мою надію, теж захочуть скуштувати і побачити, який добрий Господь. Використовуй мене як знаряддя Твоєї любові та благодаті в цьому світі.
Я виходжу в цей день з упевненістю, що ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його і їх визволяє. Я не боюся, бо Ти зі мною. Я не тривожуся, бо знаю, Ти тримаєш моє життя у своїх руках. Друзі, якщо ця молитва зміцнила вашу віру, якщо ви відчуваєте Божий мир у своєму серці, напишіть «Я покладаю надію на Господа» в коментарях. Поділіться цією молитвою з тими, хто потребує духовного підбадьорення. Благословляю кожного, хто чує цю молитву іменем Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Псалом тридцять третій стане вашою щоденною молитвою хвали та довіри. Підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб щодня отримувати духовну підтримку. Якщо у вас є молитовні прохання, пишіть їх у коментарях. Ми будемо молитися разом як одна велика родина віруючих. Возлюблений Отче, дякую Тобі за цей час молитви, за Твою присутність, за мир, який Ти даруєш. Благослови кожного, хто почув ці слова. Нехай вони йдуть у цей день під Твоїм захистом і в Твоїй любові. В ім'я Ісуса. Амінь.